Пацани, ява загорілася, я в шоці.
В тебе в бардачках ніц нема? Може, то з бардачка?
Тут в бардачку є комутатор. Але тут треба ключ на 10, блядь.
От.
Мене, напевно, нема. А ну тримай яву. А, може глянь, що це.
З-під сидушки дим пішов, дивлюсь, десь фільтр з лівого бардачка. А там таке ехо.
Кончене, блядь. Ні, ну він професіонал. Всім дай Боже молодіж, дай Боже кавалерка. Коротше, зараз на яві. Прогоріли її трохи. І їдемо в дальнячок. Їдемо на Олеський замок, так само їдемо на Підгорецький замок. Собі перевеземося з кайфом. Хто ще не дивився відос з Свіржського замку, подивіться, вилітає тут або тут. Ява тоді ідеально проїхала, не відригнула ні разу. Все було чітко. А, відригнув циліндр, бо зламався ковпачок. На яму, в яму таку серйозно влетів і зламався ковпачок. Ну то вже робився. Я добрався нарешті до пацанів. Що ну з мінтами три рази минувся, я в шоці. Щось мене навіть не ловлять, не весело. О, Савула має повороти, а мені так без поворотів кепсько їхати, мені так стидно.
Та бо тут, типу, що є, що їх нема, знаєш, то вони всі вони роблять.
Один міняв карбюратора, попала йому шайба в колінвал, він заклинив, о, він його робить.
Колінвал.
Ява! Так, трохи заправляємося.
Добре, я би під'їхав, а де він там?
Мотори гріються страшне. <laughs>
Після п'янки тако зразу в дальняк вже.
Да, все відкручується нам.
Треба перетягувати. Так.
А я вчора мав перетягнути.
Мене трохи підспущене колесом. Там є мийка, зараз туди залетимо. Підкачаємо.
Що, не відкрутиш болта?
Як я не брав?
Дай сюди. Ой, що не можу. Тримаємо це.
Ага. Ага.
Зараз, може, дядьки мають таке. Мотоциклі не миються, вони продуваються. Ну.
Я на таких спущених колесах їхав, параша.
Та там чуж атмосфери навіть ззаді не було.
Що за хуйня?
Подай підсоса. Виключай. Вихлопні почав стріляти дико. Так. Ну, вважай. А ні, не нагрілася.
Тільки хотів виключати відео, бляха. Взяло почало стріляти. Як стріляла, так перестала стріляти, бля.
Ні, або ні, або світло це ноль. Ну, я просив.
Так, коротше, зараз піднімемо голку легенько. Коротше, проїхали 10 кілометрів, знову починає стріляти. Що мені робити, бля?
Продати.
Викинути її того в рована. Я тобі
<laughs>
Де поміняй на літру чорниці та й все.
чесно скажу. То буде вигідно.
Так.
Пацани, ява загорілася, я в шоці.
В бардачках ніц нема? Може, то з бардачка?
Тут в бардачку є комутатор. Але тут треба ключ на 10, блядь.
От.
Мене, напевно, нема. А ну тримай яву. А, може глянь, що це. Пізда.
Ні, то щось тліє десь. То десь фільтр таке.
Угу. Єбать.
Що щось там горить. То може і з лівого бардачка воно йде. Якщо то комутатор, то в принципі не дивно.
Блядь. Пізда.
Він може загорітися тако. У мене самому бувало щось коротне і все.
Лишаємо я отако під деревом. Йдемо десь клянчити ключа на 10. То пизда, пацани, екшн контент. Пиздуємо по городах, бо ми зараз в якомусь хмільну. Тут щось дорогу не можемо здибати, щоб зайти в будь-яку хату. Йдемо тако по бураках. Сука, і ще й паркан. Їм таку файну вишню. Ключа на 10 нема.
Ну, взагалі пані вийшли.
Є ключі, взяли. Обходили хат 5. Повезло.
Але ремонт зараз буде. Горіло? Хто горів? Я горів. З-під сидушки дим пішов, дивлюсь, десь фільтр з лівого бардачка. Та ні, ніхера.
Що, навіть не поплавився?
То може і не комутатор горів?
О, блядь, передача.
Йо, а, я ж перший.
Пішла до нього.
Так.
Чекай, там зазор. Блядь, є.
Є.
Зазору нема.
Вона їх там.
Є.
А, ти тебе цього, бачиш?
Та в який?
Ти її вже викинув, вона тріснула. Її не було.
Все, зараз буде та чача їх.
Та ще далі йшла, аби вона не горіла. Во горіло. З регулятора дріт горів.
Ага.
Перезаряд.
Перезаряд.
Оборотів як дав.
Блядь. То я просто без світла їхав, може воно мусить споживати вічно?
Та ні. По-хорошому там пофіг як.
Ден повіз назад ключі віддати. Хух, комутатор не згорів, далі їдемо.
Не застрілять на.
Коротше, з горем пополам я з Сенькова доїхав, вже от починається Радехів, стоїть поліція за деревами, і вона починає стріляти. По-по-по-по-по-по. А менти там собі лежать, розклеїли сідушки, кайфують. І йшов якийсь, що тут таке було?
Причастя.
То причастя йшло.
До причастя, до причастя. <laughs> Купа людей, а воно стріляє, блядь. Я в тій вуличці вже глохну. Тут во газ. Дивіться, бере тако, вилітає, о, і все, я догазувався, блядь.
То, щоб ви собі розуміли, то не качка кричить, то якийсь лютий скутерист.
Йому треба було тут коло церкви покататися.
То пізда.
Дядько їде на ровері, показує на Мінська киву.
<laughs>
Арабунки. Йому би другу таку, знаєш, і га. Йому таке. А там таке ехо.
Кончене, блядь. Ні, ну він професіонал.
Всі бабки. Де ті сусіди виходять.
Де?
О, вийшов.
Ага. Ти думаєш, що шахеди літають?
А ти думаєш, що то я? В мене почти таке газує.
Ні, думав би. Не знав би, що скутер, думав би, літр летить.
Так.
Ну.
Вон, там же поїхав.
То припадочно. По качанці їздив.
Сюди. Сюди вроді ні.
Во-во, зараз виїжджає з повороту. О, давай сюди, будь ласка.
Да, він туди поїхав.
Зараз буде пиздили.
<laughs>
Все, попхав.
Ну що ж, пацани, в руках в мене прокладки алюмінієві на яву підголовку. Бо все через то, чого вона стріляла, це є причина, бо в них от зняли що на головку. Їх просто нема, вони просто прогоріли. Ми, коротше, були на роботі, то нам дядько підказав, що в нього теж таке було, і в нього прогоріли прокладки, і через то вона так пчихала.
То себе тобі кидало, блядь.
Ну да. Опа, ухилян, що робимо?
Графіті.
Еш. Лец валить. Всім велетенське дякую за перегляд. Давно не було відосів, бо в мене був бан. Знову виставляю малолеток без шоломів. Більше таке не повториться вже от 100%. Буду заблюрувати чи щось ще робити, але відоси будуть виходити. Так що всім дякую, що дивитеся. Всьому вина ті мідні прокладки, які прогоріли, алюмінієві. Ми їх взяли взагалі беушними з мого Юпітера 5. Все. Всім до зустрічі, всім пока.